Десь у самому серці Тихого океану, далеко від галасливих мегаполісів і звичних туристичних маршрутів, ховається архіпелаг, що здається уламком іншого світу. Маршалові острови – це не просто крапки на карті чи черговий екзотичний напрямок для дайвінгу. Це місце, де природа, історія та культура зливаються в єдину химерну мозаїку, здатну вразити будь-кого. Але, як і в кожній казці, за тією красою ховаються складні виклики, несподівані повороти долі та історії, які не залишають байдужими. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Розташовані в самому центрі Тихого океану, Маршалові острови, на перший погляд, можуть здатися віддаленими і ізольованими. Проте насправді вони є важливою точкою на світовій карті, не лише географічно, а й геополітично, екологічно та культурно. Архіпелаг складається з двадцяти дев'яти атолів і п'яти окремих островів, які розподіляються на дві головні групи – Ралік у перекладі «захід» та Ратак – «схід». Ці вузькі смужки суходолу, що немовби виплили з бірюзових вод, розкидані на величезній площі понад один і дев'ять мільйона квадратних кілометрів океану. Тобто ми маємо, що сухопутна територія країни менше за Київ, а акваторія як половина Європи. Природа Маршалових островів заворожує. Коралові атоли – це живі структури, що утворилися з тисячолітньої коралової діяльності. Кожен атол мов гігантська природна підкова, що оточує лагуну, наповнене життям. Тут панує тропічний клімат, тепло, волога, а влітку, на жаль, ще й ризик тропічних циклонів. Середня температура протягом року близько двадцять сім градусів, а дощі, хоч і часті, приносять життєво важливу вологу на ці крихкі острови. Але саме тут приховується один із перших неочікуваних фактів. Через низьку висоту над рівнем моря, в середньому всього два метри, острови надзвичайно вразливі до зміни клімату. Один потужний шторм, і ці шматочки землі ризикують зникнути під водою. Та попри це природа продовжує творити тут свої дива. У водах Маршалових островів живуть понад вісімсот видів риб, безліч коралів, черепах і морських ссавців. Лагуни перетворюються на живі акваріуми, а рифи – на бар'єри життя, які водночас і захищають, і надихають. Проте, як це часто буває, ця краса має свою ціну. Коралові рифи тут знаходяться під загрозою, підвищення температури води, забруднення, надмірне рибальство – усе це нищить тендітну екосистему. Деякі види морських мешканців, ще зовсім недавно численні, сьогодні занесені до Червоної книги. Цей райський куточок на мапі Землі більше, ніж просто екзотика. Це дзеркало, в якому відображається і велич природи, і вразливість людства перед її викликами. Але щоб зрозуміти, як Маршалові острови стали такими, якими ми їх знаємо сьогодні, варто зазирнути в їхнє минуле, сповнене відкриттів, вторгнень і навіть ядерних катастроф.
Історія Маршалових островів – це справжній калейдоскоп епох, в якому змішалися древні мореплавці, колоніальні амбіції великих держав і трагічні наслідки ядерної епохи. Першими людьми, які заселили ці острови понад дві тисячі років тому, були мікронезійці, вправні навігатори, що подорожували тисячі кілометрів на каное, орієнтуючись за зірками, хвилями та польотом птахів. Їхня здатність виживати і розвивати культуру в умовах обмежених ресурсів і ізоляції досі вражає науковців. Але з часом до цього усамітненого архіпелагу почали приходити чужинці. У дев'ятнадцятому столітті Маршалові острови потрапили під контроль Німеччини. Саме вона офіційно колонізувала ці території у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Проте після Першої світової війни влада перейшла до Японії, яка активно розвивала інфраструктуру і використовувала острови для своїх стратегічних потреб. Японські військові укріплення і сьогодні можна побачити на деяких атолах. Друга світова війна змінила хід історії знову. США, витіснивши Японію з Маршалових островів, узяли архіпелаг під своє управління. Та саме під американською адміністрацією тут відбулися одні з найбільш контроверсійних і трагічних подій ХХ століття – ядерні випробування на атолі Бікіні. У період з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки США провели шістдесят сім ядерних вибухів, включаючи випробування Кестел Браво, найпотужнішу водневу бомбу, коли-небудь підірвану США. Її потужність у тисячу разів перевищувала Хіросіму. Вибух спричинив радіоактивне зараження не лише самого атолу, а й сусідніх островів. А мешканці Бікіні було евакуйовано, і вони досі не змогли повернутися на батьківщину. Цей темний період залишив глибокий слід у свідомості народу та навколишньому середовищі. І навіть попри зусилля з дезактивації, радіаційний спадок відчувається й досі, і в ґрунтах, і в ставленні населення до зовнішнього світу. Проте в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Маршалові острови отримали довгоочікувану незалежність, підписавши США угоду про вільну асоціацію. Вона дозволила країні самостійно формувати уряд і вести міжнародну політику, водночас отримуючи значну фінансову допомогу та підтримку з боку США. Американські військові і досі мають доступ до деяких островів, зокрема атолу Кваджалейн, де розташована велика база та випробувальний полігон ракетних систем. Незважаючи на складну історію колонізації та зовнішнього впливу, культура Маршалових островів залишається надзвичайно живою і автентичною. Вона вражає своєю глибиною, символізмом та здатністю адаптуватися до викликів сучасності. Маршальці – це не просто мешканці коралових атолів, це нащадки мореплавців, творці витончених ремесел і носії знань, які не записані в книжках, а передаються з вуст в уста. Основу населення становлять корінні маршальці, мікронезійський народ чисельністю близько шістдесят тисяч осіб. Дві офіційні мови, маршальська та англійська, існують паралельно. Маршальська мова має два основних діалекти, пов'язані з групами островів Ралік і Ратак. Це мова, яка зберігає образи предків, терміни для опису океанічних течій, навігаційних зірок і навіть окремих типів кораблів. Втрата такої мови – це втрата цілого світогляду.
Особливе місце в культурі займають традиційні танці – яскраві, ритмічні і з символічними жестами, які відтворюють сцени життя, риболовлю, подорожі, кохання чи втрату. Музика – ще один важливий елемент. Укулеле, співи багатоголосся, ритмічні оплески – усе це створює магічну атмосферу під зоряним небом лагун. Ремесла – ще одна сторінка культурного надбання. Місцеві жінки вправно плетуть кошики, циновки і прикраси з пальмового листя, створюючи візерунки, які передаються у спадок. Однією з найцікавіших і найменш відомих традицій є використання навігаційних мап із паличок. Ці карти створюються з тонких дерев'яних паличок і мушель, які символізують острови, хвильові моделі і течії. Такі мапи були суто індивідуальними, вони не використовувались під час подорожі, а запам'ятовувались на пам'ять перед виходом у море. Це було мистецтво, поєднане з наукою, і водночас доказ того, як глибоко маршальці розуміли океан. Громада і родина – центр усього. Люди тут живуть у великих родинних групах, де старші мають великий авторитет. Вирішення побутових питань, виховання дітей, святкування – усе відбувається разом. Власність часто колективна, і навіть земля зазвичай належить матрилінійним родам, що додає ще один цікавий аспект до соціальної структури. Попри глобалізацію, маршальці зберігають свою ідентичність. Молодь у школах вивчає традиційні пісні, історії та мову. У багатьох домівках поряд із телевізором старі веслувальні каное. Це суспільство, яке живе на стику давнини і сучасності, з поглядом у майбутнє, але серцем у глибинах океанського минулого. Сьогодні Маршалові острови – це країна контрастів. З одного боку бірюзові лагуни та тиша тропічного раю, з іншого – гострі виклики економічного, соціального та екологічного виживання. У цій державі немає мегаполісів, промислових зон чи багатоповерхівок. Життя тут тече повільно, розмірене, але за кожною усмішкою історія щоденного подолання труднощів. Основою економіки країни є рибальство. Океан для маршальців не просто середовище існування, це джерело харчування, доходу і культурної ідентичності. Багато родин залежить від традиційного рибальства, а великі ліцензії на вилов тунця приносять надходження в державний бюджет. Ще одним важливим джерелом доходу є надання права на використання маршалового прапора. Попри відсутність власного великого флоту, країна реєструє іноземні торгові судна, що дозволяє отримувати прибуток за рахунок міжнародної судноплавної індустрії. Це один із прикладів того, як мікродержава використовує глобальну економіку у своїх інтересах. Сполучені Штати залишаються головним донором. За умовами угоди про вільну асоціацію країна отримає щорічну допомогу, яка покриває значну частину державних витрат. Туризм також має потенціал, хоча розвинутий поки що дуже скромно. Однак разом із цим безробіття, нестача робочих місць і відтік молоді. Багато маршальців мігрують до США, особисто до штату Арканзас, створюючи діаспору, яка вже перевищує населення самої країни. Деякі залишають батьківщину через зміни клімату, інші – через відсутність перспектив.
Іронія в тому, що з кожним таким переїздом громада на островах стає меншою, а тягар відповідальності за майбутнє важчим. Освіта доступна, але має свої труднощі. Англійська мова – основна мова викладання в старших класах і коледжах, хоча багато учнів не володіють нею достатньо добре. У країні діє коледж Маршалових островів, де навчають за програмами вчительства, бізнесу, охорони здоров'я. Але вища освіта часто змушує молодь виїжджати за кордон. Система охорони здоров'я – ще один виклик. На більшості атолів є лише фельдшерські пункти, і лише в столиці Маджуро функціонує головна лікарня. Хронічні хвороби, такі як діабет і серцево-судинні захворювання, стають все більш поширеними, частково через зміну харчових звичок та залежність від імпортних продуктів. Місцеве харчування – риба, кокоси, таро – поступово витісняються консервами та рисом за кордону. Та попри всі труднощі, маршальці не втрачають віру. Вони вірять у майбутнє, вчать дітей берегти культуру, дбають про спільноту. У кожному селі є церква, школа і місце збору громади. Це осередки єдності, і коли світ заглядає на ці крихітні острови, він бачить не лише труднощі, а й приклад стійкості. Адже життя тут – це не лише боротьба, це ще й постійне нагадування, що навіть маленька держава має велике серце. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!